десять щоденних звичок, які шкодять жіночому здоров'ю. Перша звичка – спринцювання або вагінальне промивання. Спринцювання порушує мікробіом піхви та може спричинити виникнення інфекцій. Підмиватися краще водою або спеціальними засобами з відповідним P H. Друга звичка – ароматні засоби. Ароматизовані спреї та серветки порушують мікробіом піхви та викликають алергію. Третя звичка – синтетична або тісна білизна, мокрий купальник. Синтетика і волога – це ідеальне середовище для грибів. Тому краще одразу зняти мокрий купальник, і білизна має бути бавовняна і не тісна. Четверта звичка – затримка сечі. Тримати сечу шкідливо, підвищується ризик інфекції сечовивідних шляхів, тому ходіть в туалет вчасно. П'ята звичка – куріння. Погіршує загоєння ран та підвищує ризики під час вагітності. Шоста звичка – часте та безконтрольне вживання антибіотиків. Антибіотики вбивають корисні бактерії і підвищують ризик грибкових інфекцій. Восьма звичка – погана менструальна гігієна. Не залишайте засоби гігієни, тампони, прокладки довше, ніж на вказаний термін. Часто змінюйте та дотримуйтесь гігієни. Дев'ята звичка – хронічні запори та постійне напруження. Постійне напруження ослаблює м'язи тазового дна і може призвести до опущення органів малого тазу. Десята звичка – самолікування і тестування препаратів. Не експериментуйте, робіть усі процедури у кваліфікованих спеціалістів.